Вони знайомляться з Тернополем, його культурою, історією, традиціями, молодіжним життям та туристичними перлинами краю. І серед насиченої кількаденної програми знаходять час, аби побачити телевізійну кухню зсередини. Ці молоді люди з різних регіонів України стали учасниками всеукраїнського проекту «Твоя країна», який традиційно організовує молодіжна громадська організація «Фундація регіональних ініціатив». «Твоя країна» – це один з проєктів, які мають розвіяти стереотипи, зруйнувати міфи і брехню про прірву між регіонами та об'єднати українців з різних областей. Торік наша телекомпанія виграла три гранти на проведення телемостів з регіональними телекомпаніями Одеси і Запоріжжя, під час яких гості у різних студіях в одному ефірі шукали те, що нас об'єднує. Щотижня українські регіональні телевізійники, серед яких і ті ві чотири, спільно роблять інформаційну програму «Єдина країна», яка виходить щосуботи о дев'ятнадцятій годині. Цього року новий грант. У березні на телеканалі стартував проект «Україна перезавантаження». Нові ефіри відбуваються у новій великій студії. Вона ж частина екскурсії для студентів.
Перша програма, ми говорили про війну, то у нас тут стояли бійці, які приїхали з фронту, і у нас тут стояли волонтери, і з інших областей з нами спілкувалися ті, ну, люди, які дотичні до війни. Якщо ми будемо в четвер говорити про біженців, то тут будуть стояти біженці, які приїхали, отут будуть стояти ті люди, які зустрічають і які допомагають. І якщо далі будуть волонтери, то будуть волонтери.
Далі учасникам «Твоєї країни» показують технічну сторону телевізійного процесу. Ще одна студія. Тут можна вже не лише подивитись, а й себе в ролі ведучих спробувати.
Ті прямі ефіри вже майже рік проходять. Але це, ну, в основному це віртуальна студія, бачите, зелені стіни. До речі, от включено то новинні декорації зараз от заведені. Сідай, як це?
Країні дорожчають комунальні послуги. З п'ятнадцятого квітня в Тернополі на шістдесят відсотків подорожчає утримання прибудинкових територій.
На завершення останній етап нашої роботи – трансляційна.
Цією програмою ми транслюємо. Що за чим? Цей плейлист – це те саме, що програма телепередач.
Побачили робочий процес, можна поділитись враженнями і куди ж без фото на пам'ять.
Бував я на, на телекомпанії у Сумах, ще був у Хмельницькому, але це було державні. Дуже відрізняється, в першу чергу, це, а, ну, як вам сказати, будівля. Тому що на державній компанії фінансування як такого немає зовсім. А у вас так все сучасно, <laughs> цікаво та яскраво.
Щось таке суфлерію я вперше побачила нормальний. Це для мене щось таке дике взагалі. Дуже цікаво, що наскільки багато роботи В одному маленькому місті. Що студія, я, мені здавалося, що це має бути щось велике, об'ємне і дуже багато людей. І, і що така маленька команда робить такий великий об'єм роботи.
Попереду студентів ще кілька днів на Тернопільщині. Далі роз'їдуться додому. Проте повернутись до Тернополя хочуть. Тепер у них є друзі і тут.
Дуже подобається атмосфера міста. Хочу зауважити, це дуже весело. Видно, що це молодіжне місто, що тут багато молоді, дуже багато різних людей цікавих, і всі посміхаються. Це всі вже відзначили наші <laughs> знайомі, всі, хто приїхав в рамках цього проєкту, всі відзначають те, що всі... дуже атмосферне місто.